Добрий день. Сьогодні знову тема про горішки. Знову огляд чотирьох сортів. Значить, тут у нас або барселонський, або каталонський. Скоріше за все, що каталонський. Має трохи начебто верхушку гостру, гостру, бо барселонський має бути, мав би бути такий більш прямий. Хоча і він не дуже, і він не дуже має загострену верхівку. Ну, неважливо, барселонський, каталонський, вони майже одинакові, так що великої різниці між ними немає. Так, тут у нас Пушкінський, Трухесса і Грузин. Так, що можна сказати про <clears throat> каталонський та барселонський? В моєму регіоні він дуже хворяковитий, дуже треба чотири-п'ять обробок, я замітив, бо дві-три не справляються. Хоча горішок великий і горішок смачний. І ще б йому ще е, стійкість до хвороб, ну може е, десь в інших регіонах України, в, е, в, в більш степових таких областях, де продувається вітерком постійно, там не є застою вологи, можливо, там він і нормально себе почуває, а в нас тут між горами, де ще в одинадцять годин ранку ще роса є, він себе не дуже, не дуже комфортно почуває. Хоча потріс горішок, горішок солідний, горішок великий, пристойний і смачний. О, дивіться, які красені. Кинемо так на вагу сирі. Начебто листя в куща темний, е, мав би бути барселонський, бо каталонського листя світло-зелене і меншого розміру. Ну, будемо вважати, що це барселонський. Так, Пушкінський. Що по Пушкінському? Пушкінський, значить, моніліозу я по ньому не бачив. Були е, недозапилені там по, поодинокі бувають е, горішки, але це, це дуже малий відсоток. Значить, плюси, мінуси. Плюс смачний горішок такий з пряним, з пряним післясмаком, але він дуже товстокорий. Він дуже товстокорий. І я думаю, що там вихід ядра буде дуже малий, бо кора в нього і товста, і важка дуже. Так що таке для, для, для такого Для декорації, щоб були великі там великі зав'язі на фоні листя, він дуже красивий, там китиці великі. Але, повторюся, дуже товстокорий, так що більше, більше одного куща я не хочу мати, хоча маю три. Хоча маю три. Один великий і два ще маленькі з різних, з різних місць. І один від Францишка, інший від Ігоря Губіна і третій від Міші Стеця. Є й кореневласні, є й, є й щеплені. Були горішки, ну, пам'ятаю, два роки або скільки тому назад, за десять грамів була вага, але, повторюся, це все через його товстокорість. Так, йдемо далі. Далі у нас е, Трухесса, Трушеса, не знаю, як правильно. Смачний горіх з десертним смаком, солодкий, тонкокорий, але виповнюється тільки трохи більше, ніж наполовину. Горіхи теж гіганти. Зараз кинемо. вісім і п'ять. Ну, біля восьми грамів, так, горішки дуже великі. Хоча, хоча ядро і не заповнює повністю, але воно і так досить велике, щоб його, наприклад, там порівняти з іншими, з іншими е, ядрами з інших сортів. Смачний сорт, але теж потребує, теж потребує обробітку. В минулому році у мене два або три горішки було, що не вразив моніліоз, а весь, весь кущ був всипаний горіхами. Так мені шкода було, коли це все почорніло і спадало на землю. В цьому році через минулорічну посуху він мало заклав сережок, тому горішків не дуже багато, але якраз норма. Так, і тут у нас грузин від, від Міші, від Міші Стеця. Такий горішок, як пончики. Так виглядає. Сигналки невеликі. Кущ досить, досить слабо росте. Перші роки медвежі вони досить довго розганяються, вони не важко укорінюються, але потім вже як медвежий вкорениться, то вже, то вже буде гнати наповну. Ну, біля п'яти з половиною грамів такі грузини.
Так що такі в нас були. Ага, ще порівняти. Порівняємо ще тоді ці горішки всі із, із трапезунтом, як завжди. Дивіться, каталонський навіть більший, ніж трапезунт. Не каталонський, а барселонський. О, тут барселонський, тут трапезунт. Так, ставимо його біля, біля Пушкіна. Ось так виглядає. Не хоче через, через задній план фокусується на задньому плані на горішках тих, що в місті. Отак виглядає трапезунт на фоні, на фоні Пушкінського. Так, йдемо далі. Ну, бачимо, що Трухесса в півтора рази більше, ніж трапезунт. Якщо його так ставити, то зовсім менший. Ось так. Ну, але, повторюся, ядро у Трухеси трохи більше, ніж наполовину. А у трапезунда я взимку ще купляв собі горішки поїсти, бо мої скоро закінчилися, брав у, у Сторчака Олександра, то вони забиті були під зав'язку. Їх колоти була люба радість, цей трапезунд. Там двісті грамовий стакан наколоти, то пара хвилин роботи. Дуже, і що, що дуже добре, у трапезунті теж він відносно е, тонкокорий. Так що трап. Трап то є трап. Так, йдемо далі. Ага, що хотів ще порівняти з... Ну, ці набагато менші. Бачимо, грузини ці менші. Ну, може, то сигналки так виглядають. Я не, я не бачив горішок вживу із великого куща з цього грузина. Так що не можу. Не можу вам поки що нічого сказати. Може, може Міша має із цього сорта у цьому році горішки, то може він покаже, може він покаже їх теж, то побачимо, чи такі, як мої, чи більші. Так, такі у нас були сьогодні горішки на огляді. Барселонський, Пушкін, Трухесса і Грузин. Все, дякую всім за перегляд. Садіть фундук. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. Привіт із Закарпаття. Па-па.